Циганков, Забарний та Миколенко мають усі шанси змінити клубну прописку вже цього літа, а заробить на цьому Ігор Суркіс. Про майбутні заробітки президента «Динамо» і говоримо сьогодні. Підписуйся. Близький до столичного клубу журналіст Ігор Циганик поділився фінансовими подробицями з контрактів екс-динамівців, деякі з яких досі не були відомі. Почнемо з нашого іспанського легіонера Віктора Циганкова. Взимку минулого року вінгер «Динамо» перейшов до Жирони за скромні 5 мільйонів євро. Проте кияни залишили за собою 50% від суми перепродажу. Ігор Циганик зазначає, що половина суми буде нараховуватися саме з чистого прибутку, тобто від ціни трансферу попередньо буде вираховано ці 5 мільйонів. Ілля Забарний у випадку трансферу з Борнмута також заробить копійчину для «Динамо». За словами Циганика, мова про 25 або 30%. Раніше у ЗМІ фігурувала цифра у 20%. І найцікавіше – Віталій Миколенко. Взимку 22-го футболіст перейшов до лав ірисок за 23,5 мільйона євро, що є третім найдорожчим вихідним трансфером «Динамо» після Ярмоленка та Шевченка. Так ось, інформації про відрахування з перепродажу до цього часу в ЗМІ не було. За інформацією Циганика, ця сума буде дорівнювати 25%. Прогнозуйте у коментарях, скільки влітку вдасться заробити «Динамо». І наприкінці, як не згадати легендарну фразу Ігоря Михайловича.
Скажите мне, пожалуйста, чем я плохой бизнесмен?